Анекдот на тему мисливства. Мисливець і рибак. Ну, хто більший брехун, всі знають. Рибак хотів показати такі очі, руки зв'язали, показує, зловив рибу з такими очима. Ну, мисливець, розказуй давай, що ти там свою байку. Ну, каже один, іду, маю, взяв патрони, патронташ, все, ружьё. Іду через поле, ну, на вовка, на хищника постріляти. Заходжу на поле, коли дивлюся, стая вовків біжить. Йолки, думаю, ну, труба мені. Раз, патрони, стріляв, стріляв, стріляв. Всі вистріляв, нічого не попав. Коли, куди ж тікати? До другого через поле лісу не добіжу. Дивлюсь, одна єдина сосна стоїть. Я бігом до неї, каже, підбігаю до цієї сосни, тільки раз скочив, метра 4 до гіляки, зловився руками за ту гіляку і вишу. А вовки підбігають, стали, дивляться, і раз, і один одному на плечі. І каже, той самий вище скочив, і каже, стягнули мене. А рибак сидить, каже: «І що? Що, що, каже, з'їли?» <laughs>